Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу! Трохи звуку є. Ми з вами так, збільшити. Є його. Попробую збільшити. Ні, сам екран збільшується. Сам екран збільшується. А іконку, а іконку, іконку, іконку. А ну що це тут за знак? Так, тут ні. Повернути ні. Додатково ні. Є, знайшла. Де збільшити. Є. Все ж таки те, що є ікона, то є ікона. Так вона діє. І слава Богу. Ще сюди. Ось. Гарно. Є. Дякую тобі, святий великомученик Пантелеймоне, що ти дозволив зробити ікону гарно, щоб було видно. Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу. Ми з вами молилися до святого великомученика Пантелеймона Цілителя за всі поранені душі людські, за всі поранені тіла воїнів, людей, дітей, жінок. Ми просили з вами святого великомученика Пантелеймона Цілителя зцілити нашу землю і всіх людей. Давайте скажемо молитву. Угу. Угу. Тепер це треба ось так. Ну і я навчуся коло молитви володіти технічними засобами комп'ютера. Святий великомученику Пантелеймоне Цілителю, зараз я звертаюся до тебе, я Марта Марія Михайлюк, і всі люди на землі звертаються до тебе і просять твоєї милості зцілити всі поранені душі, зцілити всі поранені тіла воїнів, людей, дітей, жінок. Зціли нашу землю, я тебе прошу, святий Пантелеймоне. О, преславний цілителю великомучениче Пантелеймоне, поглянь милостивим оком твоїм на людей.
що перед Твоєю чесною іконою до Господа моляться щиро і просять від Тебе помочі й заступництва. Донеси до Господа Бога нашого щиросердні до Нього наші прохання і благання, і допоможи вимолити гріхів наших прощення, помилування. Амінь. Ви знаєте, перед тим, як я буду казати слова подяки, я буду посилати вам любов всім тим, хто молився зі мною. Чому так саме посилати любов? Тому що з двадцять другого березня цього року прийшли такі енергії. Я навіть не хочу їх повторювати і говорити, я просто посилаю всім людям любов. Щоб ви зрозуміли правильно мене, ці енергії ось такі. Те, що ми подумали, воно здійснюється на фізичному плані. І ось воно здійснюється моментально. Я не буду тут описувати, я просто навіть відміняю свої думки, ті, що я подумала. Тільки любов від Бога, тільки я бажаю любов усім людям на землі, тільки життя, тільки мир. І з двадцять другого березня я буду говорити тільки про любов до всіх живих людей, до землі, до природи, до всього живого. Я ще хочу вам сказати, що в цей період до четвертого травня дуже корисно спілкуватися з малими дітьми, з дуже старшими людьми, з тваринами, з тваринами, з котами і собаками. Якщо когось зацікавить більш конкретна інформація по даному питанні, тільки в особистих повідомленнях. А зараз я Тим людям, які молилися зі мною разом, які будуть ще молитися, я посилаю любов. Ольга Боєчко, Наталія Ковалюк, Василина Гринюк, Оксана Луканюк, Анна Юращук, Ганна Шкрібляк, Марія Пошиван, Ольга Буц, Ганна Мартищук, Наталія Григорчук, Орест Калиняк, Дар'я Крицкалюк, Наталія Сахро, Оксана Рибчук, Марія Синяк, Іванна Ференчук, Ганна Марія Фєвчук, Валентина Вийчук, Наталія Іванчук, Марія Семенюк, Оксана Кифорук, Любов Пасилюк, Ганна Гайсенюк, Маша Пасилюк, Михайло Бородайлюк, Люба Іванчук, Сніжанна Морська, Оксана Шкрібляк, Марія Ницюк, Орися Ковалюк, Валентина Крицкалюк, Ірина Плаксій, Іванка Яремен, Ганна Гайсанюк, Дар'я Худак, Марія Вербіцька, Марія Крутофіст, Ганна Буц, Анна Дійчук, Паша Андрусяк, Галина Гринюк, Марія Юсипчук, Аня Бойчук, Юрчук, Марія Тенкалюк-Григорчук, Ганна Гордій, Аня Мосейчук, Оля Гребеняк, Оксана Луканюк, Марія Якібчук, Оксана Стефурак, Михайло Строїч, Людмила Мельничук, Марія Іванюк, Ярослава Гринюк, Марія Геник, Ганна Бой, Ганна Бабчук, Марія Пузікова, Паша Семеген, Діана Вавриків, Марія Лесюк, Марія Зузяк, Дар'я Гордій, Іра Дмитрук, Вася Анич, Ганна Василащук, Марія Сливка, Ганна Григорчук, Галина Том'юк, Галина Порчук, Дар'я Кіщук-Кіщук, Наталія Наталія, Юра Гордій, Оксана Костреїк, Марія Яремен, Наталія Гризлюк. Вам, вашим сім'ям я посилаю любов за те, що ви зі мною молилися, мали сміливість написати «Амінь». Я посилаю велику любов тим людям, які мали сміливість поширити нашу публікацію. Аня Бойчук-Юрчук, Ганна Григорчук, Ганна Буц, Наталія Іванчук, Марія Пошиван, Оксана Стефурак, Оксана Луканюк, Ярослава Гринюк, Дар'я Худак, Ганна Шкрібляк. Всім вам я посилаю любов за те, що ви писали слово «Амінь», за те, що ви молилися разом зі мною до святого великомученика Пантелеймона Цілителя. Вам, вашим сім'ям, вашим близьким, хай любов огортає всіх вас кругом, хай захищає, хай у вас будуть думки тільки добрі, тільки про любов, про мир, про гармонію на землі, в сім'ях. Цей період до четвертого травня, будь ласка, Не те, що не думайте, звичайна річ. Дуже бережіть своїх рідних. І маєте можливість молитися за наших воїнів, моліться. Маєте можливість сказати слова любові, кажіть тільки слова любові. Ще, що я хотіла сказати. Ну, важко говорити, ясне діло, що важко говорити, але я буду зупинятися тільки на словах любові. Я бажаю всім вам, хто молився разом зі мною, до святого цілителя Пантелеймона, миру, здоров'я. О, згадала, що я мала вам сказати. Кожен вечір до, до першого квітня я в дев'ятій годині вечора молюся за мир в Україні і по всій землі для всіх людей. Якщо хтось має бажання через кімнату Zoom, але мене додатково попередити треба, щоб я заздалегідь зробила ссилочку. Того року в нас вийшло, того року я Наталії Іванчук дякую, у нас вийшло разом молитися. Хто має можливість до першого квітня, приєднуйтеся до мене в дев'ятій годині вечора, щоб ми разом молилися за мир в Україні і для всіх людей на планеті Земля. Я не стривожена, просто е, якась дивна вам може здатися. Такі енергії прийшли на нашу землю, і вони вносять в нашу поведінку собі свої корективи. З ними треба працювати. Працювати. Я не думала, що з думками так буде масивно, сильно витрачати енергію і працювати. Але нам треба працювати навіть з самими найменшими думками. Я призиваю всю Божу силу для нашої землі, для нашої України, для всіх людей на землі. І прошу миру для всіх вас. І посилаю вам любов за те, що ви зі мною молилися. І прошу святого великомученика, цілителя Пантелеймона, зцілити наші душі і наші ще живі фізичні тіла і думки.
І до нових зустрічей. Пишіть особисті повідомлення. Я думаю, що вас зацікавить дана інформація. Миру, здоров'я і процвітання всім людям на землі. Так є.